У нас що дощ був, то сніг був, воно ж температура впала, що не було сідати. Зараз засуха пішла, треба щось засідати. Оце ж ми сьогодні зібралися, будемо садовити. <laughs> О, бачите, земля сира. Прям пушинка. Редиска, мы ее заберем, съедим, а потом, получается, на это место можно посадить помидоры, огурцы. Ой, я ж вам казала, тут гучно дуже. Насіння ми отримали е, World Central Kitchen, дуже добре насіння. В тому році вони нам давали. Огірки були, м, баклажани, е, кабачок, морква, е, буряк був все. Все воно зайшло, все було добре. Люди, які навіть не можуть вийти, е, вони насіння получили, ну, в- получили. І всі в деньгах теж у нас економія теж. Тому що пенсіонери виплату пенсію мають, а ми сидимо без роботи, це дуже. І огород нас спасає, тому що якщо в місті ти живеш о, від багатоповерховки, ти там нічого не придбаєш, ніде не посадиш. А сюди прийшов, здесь і воздух, і птички поють. <laughs> Якось ми тримаємося. Да, з огорода дуже бу- беремо.
В цьому році на Донецьку область е, саме World Central Kitchen видала шістнадцять з половиною тисяч е, насіння оцих маленьких наборчиків. Один е, набір ми видаємо на одну родину. Якщо там в родині, наприклад, десять або більше людей, то відповідно ми даємо там два-три, щоб е, сім'я могла це виростити і потім надалі себе прогодувати. Знаєте, такий морально-психологічний ход, що давайте працювати, давайте не будемо плак- покладати рук. У нас все вийде, і це маленька частина того, що організація може подарувати, скажімо так, людям, дати цю надію, щоб вони це все виростили, і з перемогою все у нас буде. І насіння у нас буде, і врожай у нас буде.
Ну, не хочеться по- поэтому казати. Два-три тижні воно таке буде всходити. Ми будемо ще його удобряти, що треба, щоб було, поливати, щоб треба було, а потім все, ну, місяця через два-три, мабуть, буде воно. Да, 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 зараз я закопаю.